Добру та люблячу матусю, турботливу бабусю Іванну Степанівну Довган із села Озеряни Чортківського району Тернопільської області, яка на даний час перебуває за кордоном, сьогодні, 13 червня, з днем народження від щирого серця вітають дочка Оксана з чоловіком Василем, онучка Катя і дочка Оля. Наша найдорожча. У цей святковий день хочемо побажати здоров'я, натхнення, любові, уваги, тепла і сонячного настрою, успіхів у всьому, яскравих вражень і веселки емоцій. Нехай у вашому житті завжди будуть квіти і сюрпризи, посмішки і хороші події, щастя і радість, удача і везіння. Бажаємо тільки приємних турбот, великого достатку, завжди сміливо йти вперед до своїх бажань і цілей. Нехай у ваших задумах завжди буде мудрість, на роботі підтримка, вдома увага та взаєморозуміння, у серці світло від людської вдячності. Нехай завжди аж до сторіччя вас супроводжує щаслива зоря удачі, Боже благословення, а у вашому домі панують любов, злагода та добробут на многії і благії літа. З днем народження!
Спасибі, що ти в мене є. Я давно вже дорослою стала, та в душі просто твоя мала. Як раніше, так хочу до мами розчинитися в морі тепла. Загадаю бажання на зірку, прошепочу усім вітрам. Хай щаслива буде моя рідна з днем народження, мама. Ма, спасибі, що ти в мене є. Я кажу це тобі не часто. Ти одна знаєш серце моє і сумуєш від того часом. Спасибі, що ти в мене є, ясний промінь у моїй долі, і несеш мені кожен день ніжну ласку в своїх долонях. Ми з тобою не бачимось часто, але знаю, ти мій оберіг, ти мій янгол-хранитель назавжди, що віддав свою силу мені. Загадаю бажання на зірку, Шепочу всім вітрам, хай щаслива буде моя рідна з днем народження, мам. Ма, спасибі, що ти в мене є. Я кажу це тобі не часто. Ти одна знаєш серце моє і сумуєш від того часу. Спасибі, що ти в мене є, ясний промінь у моїй долі, і несеш мені кожен день ніжну ласку в своїх долонях.
Ма, спасибі, що ти в мене є. Я кажу це тобі не часто. Ти одна знаєш серце моє і сумуєш від того часу.
Ма, спасибі, що ти в мене є. Я кажу це тобі не часто. Ти одна знаєш серце моє і сумуєш від того часу.
Спасибі, що ти в мене є.
Ясний промінь у моїй долі,
і несеш мені кожен день
ніжну ласку в своїх долонях.